Чому європейське право не скочується до диктатури? Коротка і швидка відповідь: тому що диктатура містить в собі суперечливість. Яким чином? Справа в тому, що взагалі Європа, коли і Західний світ, цивілізовані країни, якщо вони планують майбутнє, вони плануються зазвичай в довготривалій перспективі. Не досягнути цієї конкретної цілі, а далі там як буде, а планують наперед. Саме тому, наприклад, якщо ви брали участь в іноземних конференціях, то ви бачили, що зазвичай конференція оголошується за, за два роки до, до її початку. Так? Реєстрація, наприклад, за два роки, так званий early bird, і потім пізніше там подача заявки. Да? Так от, ну, це лише конкретний приклад. Яке коріння цього припущення? В чому полягає це уявлення про а, суперечливість, яка містить кожна собі, сама по собі диктатура? Ну, значить, якщо простежити саму європейську думку, не тільки в полі правознавців, економістів, політиків, а взагалі звідки ці правознавці беруть свої ідеї, то, звісно, вона спирається в роботи філософів. Один з них був Іммануїл Кант. В його роботі «Критика практичного розуму», основа метафізики і моральності», ну і, звісно, трішечки в критиці практичного розуму. Це питання розкривається наступним чином. Значить, коли Кант порівнює етику, мораль, а яка ґрунтується на ідеї добра, ідеалу добра, то він до них підходить не просто з точки зору релігії чи, наприклад, якогось такого, ну, легковажного бажання а, всім, щоб було добре. Ні, він це обґрунтовує з точки зору розуму і логіки. От справа в тому, що, до речі, мораль і розум часто ототожнюються, не ототожнюються, а розділяються як протилежні. Наприклад, злочинець, він теж користується якимось розрахунком. Але те, що Кант називав розумом, це не розрахунок, це не тільки розрахунок. Розум – це, скажімо так, вміння, володіння розумом – це вміння уникати суперечливостей. Грабіжник, правопорушник, як би він це не прораховував, він вже виходить з протиріччя. Його засновок, його поведінки, принцип так званий, хоча це не принцип, а його бажання більше, так, воно містить собі ту суперечливість, що, ну, наприклад, грабіжник не може завжди грабувати всіх і завжди при цьому вигравати. Бо якщо це можливо навіть у великому ступені, він, у великому ступені він необхідно зіткнеться з іншими грабіжниками, які мислять так само, як і він. І тоді вже питання буде, хто кого більше обманить. Так? От. І тут, наприклад, говорити про те, що а якщо ти переміг один раз, другий, третій, і ти завж... а значить ти завжди будеш перемагати, ну, значить бути наївним, бо немає достатньої підстави довести, що ти один єдиний виявишся найхитрішим, найбільш таким, який здатний розраховувати. Це неможливо просто тому, що людина, наприклад, обмежена у у добу, так, їй потрібно спати. Значить, якась частина часу проводиться в безсвідомому стані, а не за розрахунками. А якщо взяти час інших людей, їх досвід і роки життя, так, вони теж сплять, але їх більше, і вони, звісно, можуть дещо врахувати те, що одна людина не може врахувати. Правопорушник вона чи добра людина, і тут вже сама по собі міститься суперечливість. Іммануел Кант не обґрунтовує добро з точки зору так званих заповідей, роби це і не роби це, тому що коли він наказує щось, так, то він же тоді утискає волю. Ну і взагалі, якщо релігія щось переписує, каже, що робити, то вона вже не передбачає свободу вибору, свободу волі. А якщо у людини немає свободи вибору за Іммануелем Кантом, то тоді вона не може вважатися і доброю. Ну, припустимо, якщо я комусь позичив гроші тільки тому, що я очікую похвали від когось, або мене хтось примушує, ну, можливо, я зробив добрий вчинок, але це не той добрий вчинок, як якщо я б, наприклад, позичив гроші по добрій волі, так? Тому що я довіряю людині, хочу їй допомогти і так далі. Так? Тому тут ступені добра, звісно, очевидно, розрізняються. А тепер конкретніше про цю, цей елемент суперечливості, як він розкривається. Якщо ми беремо диктатуру як таку, то, звісно, вона ґрунтується в першу чергу на лояльності до себе, на лояльності до диктатора з боку його оточення. Що така ця, чим є ця лояльність? Ну, наприклад, наведу вам конкретний приклад. У а, людей, які мають якусь кваліфікацію, знання, освіту, ну хоча б базову або вищу, середню, їм вже немає смислу комусь кланятися в коліна, бо вони і так несуть добро, і оці, цей уклін в коліна, як свідчення певної вірності, він не потрібен, бо вони і так вірні всім. Ну, вони нікому не шкодять, вони просто працюють і заробляють свої гроші. Так? Одна вчи... Одна викладачка, до речі, в університеті мені прямо так і сказала, викладачка англійської мови, так і сказала: слухайте, я от не розумію, коли заходить, заходить керівниця відділу, ми повинні всі вставати. Ну, просто а для чого? Що це означає? Я що, планую якусь там зраду чи що? Ну і звісно, <laughs> а оце от присяга на вірність, вона може мати місце лише там, де дійсно може бути якийсь момент зради. А там, де працюють люди досвідчені, лікарі, вчителі, ну там підстав для зради в принципі немає. Так? Вони виходять зі своєї кваліфікації. В диктатурі якраз кваліфікація – це те, що шкодить, тому що якщо є певні фахівці, які знають більше, ніж інші люди, і можуть вирішити ті чи інші проблеми в суспільстві, гарний лікар, наприклад, гарний, прекрасний архітектор, так, прекрасний фізик, прекрасний біолог, медик і так далі, вчитель, то виходить, що їх люди поважають. А диктатору не потрібно, щоб цих окремих фахівців суспільна думка дуже поважала. І тому він зазвичай <clears throat> поступово робить все, щоб освіта, ну, сходила на нівець поступово. Так? І кривдить, багато є анекдотів про інтелігентів, і про вчителів, і про освіту, і багато софізмів є. Ми, це, ми все це дуже добре знаємо а, на пострадянському просторі. Ну, тим не менш, освіта все одно дається в знаки, і вона є <clears throat> таким з тим а, свідченням поваги до людини взагалі, в принципі, незалежно від того, який ти університет закінчив, але якщо ти грамотно розмовляєш і ти читав літературу, до тебе вже значно більше довіри, бо людина з Мисленням правопорушника не буде читати, бо читати це складно і вдумуватися це теж непросто. Мислення правопорушника і диктатора – це зазвичай скоротити шляхи, швидко отримати те, чого ти не заробив. І отут тепер знову повертаємося до цієї суперечливості, пояснюємо. Значить, лояльність, яку збирає навколо себе оцей диктатор, вона ґрунтується на чому? Ну, просто на обіцянці, на якихось символах. От я, наприклад, просто з вами і все, да? А чого ти з вами? А чого ти з диктатором? Да? От е, в чому достатня підстава твоєї вірності? От заради чого? А, ну там подолали спільного ворога. Ну, от припустимо, так, далі. Що там? Хочеш більше заробити грошей, хочеш більше вигод і привілеїв? Ну так ти це можеш заробити і на звичайній професії, навіщо тобі оця а, присяга на вірність диктаторові, так? І от європейці це добре розуміють, що коли присягають на вірність особисто, то тут вже є якийсь елемент хитрування завжди. Це з Шекспіра ще, мабуть, відомо, я думаю, це дуже легко простежити, але насправді з Іммануела Канта і раніше. І от тому, наприклад, тут в Англії вважається невічливим з точки зору етики робити компліменти жінкам, які у них там красиві сукні. Так, там є ще додаткове пояснення, але <laughs> якщо ви чоловік, опинитесь в Англії і скажете, що у вас така сьогодні красива сукня, на вас можуть подивитися, ну добре, добре. От просто що цю сукню могли купити у такого модельєра, якого ви, ну, до якого вам дуже далеко, да? <laughs> І тому ваш комплімент порівняно з дизайнером це так собі, на рівні жарту. Ну ладно, це так, просто приклад. А, да, так от в диктатурі міститься вся суперечливість, просто тому що тепер наступний крок пояснення цієї суперечливості. Значить, якщо зібралося таке коло, яке просто присягнуло на вірність, і воно зазвичай не дуже кваліфіковане, наприклад, це люди, які там прийшли там з якихось бекграундів, да, які не мають стосунку безпосереднього до вивчення права і держави, так? Або економічних якихось складних процесів. Да? От просто прийшли, тому що вони свої, так би мовити, да? Їм довіряють. І тоді добре, значить, прийшли, тому що спокуса більше заробляти, мати більшу владу, більше керувати, так би мовити, волею людей. Да? Оце їх могло спокусити. Так от, якщо ви прийшли через цю спокусу, не поступилися, так? Якщо, якщо вона вас, так сказати, обійняла, ця спокуса, і ви нічого з цим не можете зробити, то чи не обійме вас спокуса зайняти місце диктатора? А оце найвищу владу. Чому ви пройшли, пройшли одну межу, так? А, отримати більше, не будучи при цьому кваліфікованим, а там раптово зупинитесь, не скинувши диктатора, не зробивши заколот. Отут тоді самому диктатору поступово зрозуміло, що насправді цієї межі немає. І тому він постійно маніакально з часом починає підозрювати всіх. Ну, це було відомо, також ми можемо це простежити в різних диктатурах. І Муаммар Каддафі, і Радянський Союз, там часи Сталіна. Особливо показовий є випадок Єжова, який заступив на місце Ягоди, який Теж присягав на вірність, але всі знають, вся, всі люди знали, що той Ягода служив вірою і правдою, хоча й був палачем, катом. От. Але коли прийшов інший кат, сказали як? Ну той добре виконував свою роботу на благо Родини, як то кажуть, да? От. Але недостатньо добре. Да? І тепер оцей от Єжов прийшов, і йому так само скажуть, що він недостатньо добре виконав свою, свою любов до батьківщини, так звану. А от. Ну, це був Радянський Союз. Насправді це була любов до диктатури, до диктатора особисто, а не до батьківщини. Бо якщо б це була любов до батьківщини, нікого б не потрібно було знищувати в таких, тим паче, масштабах, як це було зроблено. І от Іммануїл Кант поступово показує, що там є суперечливість. Суперечливість знімається тільки тоді, коли ми узгоджуємося з ідеалами нашого розуму. Ну, наприклад, ми розуміємо, що ну, негарно шкодити іншим, якщо б ти сам не хотів, щоб тобі шкодили. Це відомо як золоте правило моралі. Так, Кант його формулює трішечки по-іншому в так званому категоріальному імперативі. Але якщо уважно простежити історію думки, то ця ідея з'явилася дуже прекрасно ще й в часи Сократа. До речі, є рідкісна така книга. Ми знаємо Сократа з творів Платона переважно, так? Але про Сократа писав Ксенофан. І от Ксенофан в житті Сократа описує такий діалог. Значить, дуже рідкісна річ, до речі, мені вдалося її знайти тільки один раз за двадцять років перебування в університеті. А от, якщо грабіжники досягнули своєї мети, хоч Сократ питав, у них може бути закон всередині? Ну, співрозмовник каже, можливо, є якісь правила, так, припустимо, правила. Значить, вони вірні один щодо одного, так, так, добре. Коли вони, їм вдалося досягнути своєї мети, вони пограбували когось. Вони будуть вірними одне одному? А, ну, можливо, так, каже співробітник. Чому б ні? Були ж вірні, значить, і тут будуть вірні. Так, а тепер, коли вони починають ділити здобич, у них буде така сама принциповість по-чесному розділити? Співрозмовник вагається, вагається і каже, ну, ймовірно, так. Але яка підстава бути вірним? Адже тут теж спокуса. Просто якщо вони настільки принципові, що і здобич ділять порівну, то чому їм взагалі було ставати грабіжниками? Ну, от когось грабувати? Адже, в принципі, нормальна людина здорова не буде цього робити, бо вона знає, що якщо вона може пограбувати, то вона дозволяє і іншим собі, себе пограбувати. Якщо навіть батько е, когось може пограбувати під приводом того, що йому потрібно нагодувати своїх дітей, то якщо це нормальний здоровий батько, він також зрозуміє, якщо йому це вдалося, то його теж можуть пограбувати так само, щоб нагодувати там якихось інших дітей. А тут суперечливість вже сама по собі, правильно? І от для того, щоб було цю суперечливість зняти, поступово дається в знаки все ж таки ця от актуальність закону права як якогось загального правила нашого спільного життя. Воно носить ідеальну природу, і тому в ньому знімається суперечливість як в певної роду логіці. Суперечливість виникає якраз на цьому емоційному рівні. І диктатуру зазвичай веде оця от емоційність або страх людини, що їй прийдеться сплачувати за, розплачуватися за ті дії, які вона колись скоювала, для того, щоб легко досягнути своїх там мізерних конкретних цілей в колишньому, на колишньому етапі, колись в минулому. Так? І поступово він заплутується в цих тенетах, Доходячи до цього маніакальної підозри. Європейці це зрозуміли, і тому єдиний шлях уникнути цієї суперечливості – це узгодити задатки і здібності людини з потребами суспільства і держави. І для цього виникає така ідея, як ідея університету, де ми приходимо навчатися те, до чого у нас душа лежить, і тоді і наші інтереси узгоджуються з інтересами суспільства. Ми задовольняємо його потреби, воно нам сплачує. І врешті-решт виграємо, виграють обидві сторони, не створюючи певну, певний антагонізм або протилежності. Всім гарного дня, безпечного неба. Да, і ви можете спитати, як це мені в таку спеку не жарко, да? Мені прекрасно, я обожнюю спеку <laughs> і прекрасно почуваюся себе дуже добре.